А хто у нас тут на протоколі? У рамках літніх турнірів підготовки Федерації футзалу Києва. І у нас сьогодні на двох майданчиках матч команди ОСС. Якщо я правильно розумію, зараз Ліжарський свою команду рятує від небезпеки. Ще момент у Фещенка і Партнерс може бути, але тут ОСС вже вдається відбити свої ворота, ну і корнер. Арбітр цієї зустрічі Руслан Бортник на Євген Лебідь, спостерігач арбітраж. Вадим Чумак зараз момент у відповідь виникає у ОСС, але не забиває відразу Кузьменко, який зараз на удар від Кузьменка, Кузьменко пробиває, не Грибак, був, але не забиває після його пасу Грибак. М'яч у п'ятки Лежарський від банка Спорт, банка Спорт, момент у Фещенка Партнер забиває ця команда. Перериваючи ми 60-55, Лежарський від банка Північний Спорт, банк Спорт, номер я моменту Фещенка Партнер забиває ця команда. Гравець зараз без номера. Тим часом момент виникає Фещенка, не забиває, добиває зараз Яковенко і 2-0 рахунок стає. Яковенко дубль оформлює на 11-й хвилині. Гравець зараз без номера. Тим часом момент виникає Фещенко і не забиває, добиває зараз Яковенко і 2-0 рахунок стає. Яковенко дубль оформлює на 11-й хвилині. За фолами у нас, до речі, зараз така ситуація. Зараз тим часом забиває у нас Фещенко і Партнерс, забиває у нас Звєздін. За фолами у нас, до речі, зараз така ситуація. Зараз тим часом забиває у нас Фещенко і Партнерс, забиває у нас Перехоплення від Фещенка Партнерс, Яковенко домінує, Яковенко, Яковенко нас програє Щура. Мазан. І зараз може бути все цікаво, Кузьменко, Кузьменко сам іде. Кузьменко, Кузьменко пробиває, забиває Кузьменко за 10 секунд до кінця першого тайму. Такий команда ОСС, рахунок стає. І зараз може бути цікаво. Кузьменко,
We stay when the music plays,
Кузьменко пробиває, забиває Кузьменко за 5 секунд до кінця першого тайму такий розворот рахунку.
the people
Командами Feshchenko Partners та ОСС. Після першого тайму у нас рахунок 3-1. І зараз не стає ще один Фещенко зміг забити. Гравці Feshchenko Partners. Зараз ось такий от удар був. Не забиває зараз Лясковський, відбиває удар, що добиває, далі не забиває зараз Фещенко якимось чином. Хоча хвилину гри, зараз момент може бути вже у Feshchenko Partners, йде вперед, зараз Гринкевич. Пробиває він сам. Відкривався, до речі, паралельним пунктом. Ось зараз Feshchenko Partners. Він зараз забиває ця команда. Ну і хто як не він? Яковенко знову тут затягує. Ось зараз Feshchenko Partners. Він зараз забиває ця команда. Ну і хто як не він? Яковенко знову тут. І зараз після це таке я скажу, Яковенко віддає пас на Фещенка, той пробиває, але не забиває, але натомість забиває Лясковський. Лясковський забиває у нас свій гол у цій. І зараз після це таке я скажу, Яковенко віддає пас на Фещенка, той пробиває, але не забиває, але натомість забиває Лясковський. У нас знову ОСС продовжує грати з п'ятим ким. Пробиває зараз, який гол забиває Поліщук! Головою зараз Поліщук забив, і зараз тайм-аут бере тренерський штаб. У нас знову ОСС продовжує грати з п'ятим ким. Пробиває зараз, який гол забиває Поліщук! Головою зараз Фещенко Partners продовжує закривати саме номінальний перший четвірка. Зараз момент Пастушенко на місці. Сам він зараз йде вперед, Пастушенко пробиває по порожніх воротах, але не забиває. Пасічник налаштований на удар. Поки що Іларій пішов, запробиває Пасічник Пастушенко у грі, класний сейв від нього. Зараз іде вперед з м'ячем. Ну і не просто пробиває Фещенко, але не влучає зараз Пастушенко у ворота. 30 секунд до кінця ефіру матчу залишається. Пробиває зараз Пасічник, затягує вже сейв від Фещенка. Класний сейв. Все команда повертається. Я думаю, що можна вже вітати Feshchenko Partners з перемогою у цій грі. Ну і будемо готуватися вже до наступного.